Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Цього разу у нас челендж. Челендж для мене, подарунки для тебе. Суть челенджу заключається в наступному. Це челендж від розробників, потрібно вдарити п'яту химеру досить таки специфічною командою, і цікавити нас буде тільки максимальна шкода, скільки ми зможемо за 65 ходів химери набити шкоди. Але є нюанс. Нюанс заключається в чому? Зараз я тобі покажу Excel-табличку. Ось така табличка. Всього у нас є 100 жетончиків. За ці жетончики ми можемо брати собі певних героїв. Наприклад, за міфічного героя знімається 30 жетончиків, за легендарного 20, за епіка 5 і за рарку 0. І плюс додатково жетончики знімаються за кольори. Чи це войдовий, чи це кольорові герої. Відповідно, якщо ми поставимо для прикладу одного героя міфічного, так, і тут поставимо одиничку, то у нас 35 знімається жетончиків. Всього у нас є 100 жетончиків, ми можемо от в цій сумі набрати нашу команду і, відповідно, нею тоді бити. Може бути не 100, може бути 90, можемо потратити, але не більше, ніж 100. Йдемо, зараз я буду вам включати свою команду. Переходимо до самої химери, це п'ята химера. Мій склад команди Ельва. Чому Ельва? Того, що Ельва дуже крута, вона має, по-перше, ауру. По-друге, вона має вшиту пасивочку, яка дає хіл всім. Відповідно, вона має збільшення швидкості, рес та клінс. Це досить і досить потрібні штуки нам на химері. Далі у нас іде ловець. Чому ловець? Якби в мене була Сенна, я б, відповідно, брав Сенну, того що Сенна зараз у нас є топ-1 заливщик команди в довгий період. Тобто на дистанції вона саме більше заливає команду. Сенни в мене немає. Відповідно, я змагаюсь по демеджу з іншими контент-крієйторами, і в кого є Сенна, з великою ймовірністю вони переможуть в цій битві. Також тут умова: не можна використовувати дублі героїв і потрібно використовувати тільки свій аккаунт. Далі. Я взяв ловця, того що він один із бюджетніших і один із кращих героїв, які заповнюють шкалу ходу. За рахунок додаткового ходу, за рахунок того, що в нього залив, І досить мала КД в її А2, в його А2 навичці. Далі в мене стоїть Руелла. Чому Руелла? Та знову ж таки через те ж саме, що вона має і залив, і вона має потрійний штраф. Тобто це зменшення захисту, слабкість плюс зменшення швидкості. Навіть я пробував і думав, що буду робити через Армстронга, за рахунок того, що в нього також є додатковий хід, але все ж таки трішки не вистачало саме слабкості. І тому я спеціально під цей відосик прокачав Руеллу і разом із нею її відбивав. Бій уже відбувся, я вам буду показувати відповідно запис цього бою. Далі, друзі, далі я обрав Дріаду Нію. Чому її? Ну, через те, що вона одна із самих бюджетних перезарядок для Маріуса. Ну і, відповідно, також має додатково підхил, плюс зменшення швидкості, може підстрахувати Руеллу, того що в неї не 100% ось ці штрафи. І, відповідно, також у нас Маріус. Маріус – це зараз саме найкращий в мене на аккаунті ДД, як на Гідру, так і, відповідно, на Химеру. Ну, на Гідру Трунда краще, але, ну, ви зрозуміли. Безкоштовний герой, якого зможуть всі отримати. Далі, друзі, суть челенджу для вас я трішки розкажу пізніше. Як завжди, потрібно буде написати тематичний коментар, і 5 коментарів на одному із стрімчиків ми будемо в прямому ефірі обирати, і вони отримують чудові нагороди до себе на аккаунт. Умови будуть в кінці відосика. Далі, друзі, давайте ж ми запомнимо ось цю табличку. Ось так, давайте я її, можливо, трішки меншу зроблю. Так, що у нас є? Міфічних героїв у нас немає. Чому Excel бликає вам, не можу сказати, ну, але чомусь бликає. У нас є два легендарних герої, у нас є три епіка, у нас є два войдових герої, червоних у нас 0, один зелений і два синіх. В результаті ми використали 90 ось цих жетончиків, 10 у нас ще є на складі, так можна сказати, тому ми, можна сказати, перевиконали умову. Все підрахували, тобто по вимогах наша команда підходить. Можемо закривати цю табличку. І, друзі, йдемо до нашого бою. Буду з перемотками показувати якісь цікаві моменти і, звісно ж таки, покажу, як вони одягнуті в мене на аккаунті.
Весь бій відбувався в ручному режимі. Тут, відповідно, Руелла три рази б'є, але не наклала слабкість, чомусь я не став перегравати. Ну і окей, я думаю, що то не сильно так зіграє нам роль. Далі ловець заливає, коником зразу ж таки ходжу з А2. Чому не з А3? Тому що додаткові бафи і, відповідно, буде сильніше пробивати. Тут все ж таки вирішив Руеллою залити. Що у нас бачимо? Отримує додатковий хід, отримує ще додатковий хід. Ви просто подивіться на цього ловця. Він Why are you running, да? Він постійно оце бігав туди-сюди. Далі. Далі тут просто відбувається, ще химера жодного разу не походила, ось перший хід, а ми вже нанесли 6 мільйончиків демеджу. І це досить і досить круто. Знову ж таки біжить ловець, знову ж таки додатковий хід, знову біжить ловець, ну і ось так він постійно бігав, цей ловець. І тим самим дуже сильно заповнював шкалу ходу нашої команди. Тут, відповідно, Дріаданія постійно перезаряджала коника, або якщо на голові барана, то я перезаряджав іноді ельву, щоб ельва встигала когось там воскрешати. Трішки було важкувато з демеджом на голові барана, ну але маємо, що маємо. Що ми дивимось? Другого ходу ще ось другий хід зробив і вже майже 10
10! 9! Ні, 10! Без 20 9.
мільйончиків. Це досить і досить круто за рахунок того, що в мене є тут два заливщики, є штраф швидкості, є аура, є збільшення швидкості, і це дуже і дуже пришвидшувало мою команду. Давайте ми вже перейдемо на більш, напевно, цікавіший десь трішки далі відрізок. Тут зараз буде голова у нас барана. Уже переходити. Ну, на голові барана там нічого цікавого не відбувалося, того що постійно мої герої лежали на підлозі, так? Особливо коник один раз походить і все. Я не старався дамажити, я просто старався, щоб максимально комфортно повернутися на ось цю початкову форму і щоб не втрачати час, воскрешаючи своїх героїв, щоб вони просто дамажили. Тут я не старався дамажити, просто старався, щоб моя команда виживала. Бачите, перезарядив тільки що ельву і по факту все. Тут досить такий скучний бій, давайте ми перейдемо далі. 14-й бій, зараз у нас вже 41 мільйон. Це зараз ще один хід і буде уже голова лева, якщо я не помиляюся. Іноді ельва встигала перезаряджати по КД коника, а іноді ні. А ловець досить круто з його додатковими ходами постійно заливав команду, і це мені дуже і дуже сподобалось. Руелла, на диво, дуже рідко промахували своїми навичками.
Так, ось голова уже у нас лева. 16-17 ходів, 53 мільйончики ми надамажили. Можеш написати прямо зараз, на твою думку, яка фінальна цифра по завданій шкоді. Як ти можеш побачити, множник х8. На цілі ми абсолютно не звертаємо увагу, бо умова стояла просто надамажити. На цілі ми взагалі не звертаємо увагу. Просто скільки ми зможемо максимально набити шкоди. Так, добренько, давайте ми вже перемотаємо. Думаю, багатьом цікаво, як же ж я справлявся з головою змії. Ось тут 25-й хід, зараз буде голова змії. Який тут є нюанс? Нюанс в тому, що не потрібно змії давати баф атаки, того що вона прям дуже і дуже сильно буде пробивати зразу ж таки. Ось бачимо, ловець два рази ходить з автоатаки. Я просто не хочу віддавати їй, вона зараз вкраде бонуси, і щоб вона ось цією тичкою своєю не так сильно пробила моїх героїв, того що, ну, може заруїнити, ви знаєте, як противно, коли герой падає і ти його потім не можеш підняти через некроз, ну і починаються ось ці всякі неприємні штуки. Далі ми тут вже, ловець може розганяти нашу команду, і, відповідно, наша команда йде надамажувати. 26-й хід, 94 мільйончики у нас і досить непогана шкода. За перший прохід, мені здається, більше набили, ніж за другий. Чому так? Невідомо, але йдемо далі. Знову ж таки, ловець отримує додатковий хід, знову залив, знову додатковий хід. І ось так він досить і досить часто додаткові ходи ловив. Плюс в нього цікавий сет, і він ще й додатково собі перезаряджав А2 постійно. Ну, тут передала штрафи. Тут я думаю, що робити. Все ж таки вирішив автоатаку прожати. Коником походив з А2. Ну і відповідно бачимо, що тут відбувається. Зараз додатковий хід. Знову залив, знову хід. І знову додатковий хід. І він ось так постійно бігав. Коротше, досить прикольний вийшов ловець. Добренько, друзі, давайте ми вже перемотаємо ближче до кінця. Тут що? Тут знову ж таки голова барана, коник постійно тут лицем об землю, ну але таке у нього життя на голові барана. Ідемо далі, 44-й, 49-й хід, 52-й і кінцевий хід. Ось зараз кінцева ротація, остання голова змії. Тут, відповідно, взагалі без проблем проходиться, коли ручками граєш, ти собі можеш щось запланувати, хто після кого буде ходити і так далі, і тому подібне. На авто, відповідно, ця команда набила би в рази менше, того що Дріаду Нію прям супер важко налаштувати, щоб вона знала, в кого ходити з її А2 навички. А масового героя з перезарядкою у мене на аккаунті нема. Ну і відповідно, якби це була якась легендарочка, то сюди було б її супер важко запихнути.
Так, добре, давайте, я думаю, що ми можемо вже в кінець бою перемотати. 64-й хід, і зараз буде останній. І щоб точно вам показати, ось тут 206 мільйончиків і 69. Зараз я покажу, що це було дійсно на моєму аккаунті, бо це є одна із вимог. Так, я камеру на секундочку приховаю. Показую п'яту і показую damage. Так, друзі, а зараз пропоную вам перейти і переглянути, як були одягнуті мої герої. За використанням. Давайте першого ми все ж таки подивимось Ельву Осінню. Ельва Осіння в мене, як і завжди, як і от вона моя основна героїня, яка ходить в мене на химеру, одягнута в 9 частинок збереження. Показую дуже швиденько, щось там недоточене. Ось такі параметри, досить цікава цифра по захисту вийшла. 4 четвірочки. Таланти ось тут. Показую, що по реліквії постать демона. Одна із перших, яка в мене скрафтилась, я поставив і, в принципі, окей. Здоров'я дає, щоб вона трішки мала живучості, та і все. Далі у нас ловець. Ловець, зразу ж таки показую, книга Некротуса. Чому саме вона? Того, що вона посилює заповнення шкали ходу, плюс додатково ще поставив йому ось такий чудовий камінчик, а по факту більше від нього нічого нам і не потрібно. Плюс він плюс 9 ця книга, і відповідно ще плюс 6% до заповнення шкали ходу. Таланти анкільні, вдягнутий в два сети. Сет додаткового ходу або невтомності, плюс сет згубності. І ось ця згубність прям дуже чудово працювала, того що він під час додаткового ходу йшов, бив з автоатаки, міг зловити знов додатковий хід з сету, і сет згубності перезаряджавши йому А2. І це досить чудово працювало. По загальних параметрах, ну, чисто збирав швидкість, трішки живучості, все, щоб він просто не падав. Далі у нас йде Руелла. Руелла, відповідно, одягнута майже так само, але згубність не вийшло мені її зібрати. Сет невтомності плюс сет збереження 3 частинки. Чому не вийшло? Того, що це герой атаки, вона досить тоненька по захисту, і якщо їй не давати рукавички хороші, то вона просто падає.
По загальних параметрах 346 швидкості, трішки живучості, маловато для п'ятої, але достатньо. 367 точності. Що по реліквії: книга Некротоса і аналогічний камінчик. По талантах, таланти суто початкові, і чисто ось ці, щоб вона заповнювала собі шкалу ходу і все. Тут взяв, аби вона трішки сильніше могла стояти на химері. Далі, Дріаданія. Показую таланти, недокачані до сих пір, скільки вона в мене вже відбігала. Це в мене друга Дріаданія, на першій таланти фул, а тут недокачані. Ну і окей, робить свою справу та і робить. Дар в неї п'ятизірковий безжальність, це також збільшує шкоду на гідрі або на химері. Відповідно, оплавлений дзвін, чому я його сюди поставив? Того, що флетово дає точність, а мені точності трішки не вистачало, щоб вона могла підстрахувати зменшенням швидкості саме Руеллу. Одягнута вона в мене в два сети. Сет реакції плюс сет імпульсивності і три біжутерії на перезарядку. По загальних параметрах 284 швидкості, 358 точності. Трішки здоров'я, трішки захисту, ну, в принципі, цього їй більш ніж достатньо. Далі, останній герой, якого я буду вам сьогодні показувати, це Маріус Бравий. Це стандартний мій коник, який ходить в мене на п'яту, на шосту в моїй основній команді на гідру або на химеру. Відповідно, вдягнутий він в 9 частинок нівечення або по-старому сет Раталоса. Це один із самих крутих сетів саме для Маріуса під PvE контент. По загальних параметрах 5300 захисту, 283 швидкості, 99 кріт шансу, <laughs> 356 критичної шкоди. Точність я тут не збирав, але ну, 200 точності зібралось само по собі. Далі. Реліквія котячий погляд на 15 проточив. Камінчики в мене стоять в нього ось такі. По факту на ньому хорошо працює перший камінчик і останній, третій, ну такий собі. Це більше третій камінчик під гідру. Далі. Навички злиті повністю, дар, жорстоке катування і талантики виглядають наступним чином. Друзі, ось такий результат. Надію, що зможу забрати собі призове місце. Нагороди там не супер сильні, але все ж таки було би приємно, щоб не дарма ж я прокачував Руеллу спеціально під цей відосик. Друзі, умови челенджу для вас. На одному із наступних стрімчиків ми будемо обирати по коментарях. Що потрібно зробити? Потрібно написати коментар тематичний на тему химери. На тему химери саме що? Щоб ви, як гравець, запропонували розробникам змінити в самому босі. Можливо, вам якась голова не подобається, і ви би запропонували альтернативу, або просто що вам не подобається, і як би ви його змінили саме на химері. Не потрібно писати там А4 супердовгі коментарі, коротенько, лаконічно і зрозуміло. І також, відповідно, не забудьте вказати ID свого ігрового аккаунту на початку або в кінці коментаря. На одному із наступних стрімчиків ми будемо обирати в live режимі, відповідно, 5 переможців, які отримають смаколики на свої ігрові аккаунти. А в мене на цьому все. Якщо тобі сподобалось, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Зупину, але без лута, то просто рутина.